Сироватка CAPILARTE стимулює ріст волосся, зміцнює та ущільнює волосяний покрив. Підходить для чоловіків і жінок. Рекомендовано при періодичному або хронічному випадінні волосся, витонченні та зниженні густоти, підвищеній чутливості шкіри голови, відновленні після хіміотерапії або пересадки волосся. Активні компоненти. Pilotantum захищає фолікули від оксидативного стресу, подовжує життєвий цикл волосся. Procapil зміцнює цибулини, стимулює ріст і ущільнює волосся. Кофеїн покращує мікроциркуляцію шкіри голови, уповільнює випадіння. Сік берези зволожує та заспокоює шкіру. Депантенол живить, відновлює та захищає волосся. Гліцерин утримує вологу, підвищує м'якість і еластичність волосся. Спосіб застосування. Нанесіть на суху або злегка вологу шкіру голови після миття, вмасуйте і залиште до вбирання. Не змивайте. Використовуйте щодня 3 місяці. Для кращого ефекту поєднуйте з шампунем CAPILARTE для росту волосся.